Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Україна стане першою країною у світі, яка отримає на озброєння новітні легкі тактичні багі «Ermine», розроблені німецьким оборонним гігантом Rheinmetall. Фінансування виробництва цієї техніки забезпечить Міністерство оборони Нідерландів у межах нової оборонної ініціативи. Про це повідомила компанія Rheinmetall у своєму офіційному прес-релізі, зазначивши, що контракт на виготовлення першої партії з 20 машин було підписано 24 червня 2025 року під час промислового саміту НАТО в Гаазі. Виконання замовлення покладено на дочірнє підприємство Rheinmetall Defense Netherlands. Очікується, що поставки багів в Україну розпочнуться у 2026 році. Тактичні баги «Ermine» призначені для проведення медичної евакуації поранених у зоні бойових дій, зокрема у безпосередній близькості до лінії фронту. Їхня компактність, висока мобільність та низький силует роблять їх надзвичайно ефективними в умовах сучасної війни, зокрема для виконання швидких маневрів у важкопрохідній або урбанізованій місцевості. Новий багі «Ermine» входить до інноваційного сімейства техніки, розробленого за принципом високої модульності та універсальності. У межах цієї лінійки пропонуються три типи платформ: багі, квадроцикл та безпілотний наземний дрон, кожен із яких може мати колісну формулу 4х4 або 6х6, що дозволяє гнучко адаптувати техніку до конкретних бойових завдань. Всі компоненти побудовані на єдиній уніфікованій платформі, оснащеній дизель-електричною гібридною трансмісією, що дозволяє значно знизити експлуатаційні витрати, спростити технічне обслуговування та забезпечити підвищену надійність. «Ermine» здатен перевозити до 1 тонни вантажу, включно з пораненими, медичним обладнанням чи боєприпасами, у залежності від модифікації. Запас ходу машини може перевищувати 1000 кілометрів, а знижений рівень шуму при русі на електротязі підвищує живучість екіпажу на полі бою. Крім того, до 4 одиниць «Ermine» можуть транспортуватися вантажними військовими вертольотами типу CH-47 Chinook або CH-53, що значно спрощує їхнє оперативне перекидання до гарячих точок або важкодоступних ділянок фронту. Це рішення вкотре демонструє довіру західних партнерів до українських збройних сил і водночас здатність України швидко інтегрувати найновіші зразки оборонної техніки в реальні бойові умови. Поява «Ermine» на полі бою вже у 2026 році стане важливим етапом модернізації тактичної мобільності української армії. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.